Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо таке питання, як оперативна пам'ять. Random Access Memory. Частина системи комп'ютерної пам'яті, які, виходячи з назви, тимчасово зберігаються дані і команди, необхідні процесу для виконання ним операцій. Кожне машинне слово має індивідуальну адресу. У загальному випадку оперативна пам'ять містить дані операційної системи і запущених на виконання програм, тому від об'єму оперативної пам'яті залежить кількість завдань, які одночасно може виконувати комп'ютер. Оперативно-запам'ятовуючий пристрій О З П – це технічний пристрій, що реалізує функції оперативної пам'яті. Ну, оперативна система – це базовий комплекс програмного забезпечення, що виконує управління апаратним забезпеченням комп'ютера, забезпечує керування обчислювальним процесом і організовує взаємодію з користувачем. Ну і тепер перейдемо до визначення. Оперативна пам'ять О З П – це пам'ять комп'ютера, яка зберігає інформацію, необхідну <clears throat> програмі під час її роботи. Пам'ять з довільним доступом відноситься до зберігання даних, яке дозволяє отримати доступ до збережених даних у будь-якому порядку. Тобто у випадковому порядку, а не лише послідовно. На відміну від них, інші типи пристроїв пам'яті, такі як магнітні стрічки, диски та барабани, можуть отримати доступ до даних на носії інформації лише в заздалегідь визначеному порядку через обмеження в їх механічній конструкції. Додавання пам'яті – це пристрій, простий, економічно ефективний спосіб підвищити продуктивність комп'ютера, оскільки більшість із них мають мінімальний обсяг пам'яті. Типи системної пам'яті або оперативної, тобто або системна, або оперативна. Ваша система Dell виготовлена з використанням лише одного конкретного типу оперативної пам'яті та підтримує її. Системна пам'ять, що підтримується системою, не взаємозамінна з іншими типами оперативної пам'яті. Так? Значить, от така пам'ять D D R C D RAM, вдосконалий тип C D RAM, який дозволяє передавати вдвічі більше пам'яті за один тактовий цикл. D D R C D RAM також може позначитися як C D RAM два або D D RAM. C D RAM – це тип, доступний в пакети C I M M, D I M і доступний в двох конфігураціях. Оперативна пам'ять без парності, також відома як оперативна пам'ять без E S S, зазвичай дешевша, ніж оперативна пам'ять з парністю. Parity RAM, також відомий як E S S RAM, зазвичай використовується в програмах, які вимагають інтенсивної обробки даних, таких як великі електронні таблиці та бази даних. Parity RAM. Містить додаткові схеми, які можуть допомогти мінімізувати помилки, пов'язані з оперативною пам'яттю. Парна та непарна оперативна пам'ять зазвичай несумісні один з одним. R D RAM розроблений компанією Rambus Incorporated як високопродуктивний наступник C D RAM. R D RAM доступний тільки в пакетах R I M M. Інформація про пам'ять C M RAM.
Це старіший стиль упаковки для оперативної пам'яті сім C M M S. Це перші карти пам'яті, які почали масово вироблятися на першому рисунку. C I M M починалися з невеликого тридцятиконтактному восьмибітному форматі, який пізніше був оновлений до сімдесяти двох контакт тридцятидвобітного формату. тридцятиконтактні сіми мають довжину приблизно три з половиною дюйма і висоту нуль цілих сімдесят п'ять сотих дюйма, зазвичай з вісьмома громіздкими чіпами S O I. сімдесят два контактні сіми мають довжину чотири цілих дві десятих дюйма і висоту один дюйм з чіпами вісім на шістнадцять. До появи сімів більшість пам'яті встановлювалася безпосередньо в материнську плату і майже не залишалося місця для оновлення. До різних типів сімів належить непарність, парність, швидка сторінка та ейдо. Непарність – це необроблена пам'ять для тимчасового зберігання та пошуку. Пам'ять парності пропонує перевірку помилок збережених даних, ну, кеширується, да, щоб переконатися, що вони не змінюються і не пошкоджуються перед використанням. Швидка сторінка збільшила <clears throat> продуктивність пам'яті за рахунок оптимізації функцій пейджингового зв'язку пам'яті. Ейдо ще більш покращив продуктивність пам'яті, дозволив записувати пам'ять і читати з неї одночасно. Швидкість. Швидкість для сім вимірюється в наносекундах, скорочено N S або N S E C. Зазвичай п'ятнадцять наносекунд або менше. Перегляньте документацію системи, визначить технічні характеристики оперативної пам'яті для вашої системи. Інформація про пам'ять DIMM C D RAM. Модулі пам'яті DIMM стали наступним серйозним удосконаленням технології пам'яті після SIMM. Модулі DIMM мають сто шістдесят вісім контактів і забезпечують шістдесятичотирибітну пропускну здатність, що усуває необхідність встановлення пам'яті SIMM в парі для систем Pentium. Модулі DIMM мають довжину п'ять цілих триста сімдесят п'ять сотих дюймів, висоту півтора дюйма, вісім шістнадцять меншим чіпами, СОП, тонкий маленький контур пакет. Ну, ось і малюночок цього DIMM. Пізніше DIMM перетворився на C D RAM, який був похідним, так швидшого, але дорого, дорогого типу пам'яті відеокарти. Поставляється у форматі E S S та без E S S. Пам'ять E S S подібна до парності тим, що вона перевіряє та перехоплює помилки. Пам'ять E S S має додаткову можливість виправляти невеликі помилки, дозволяючи системі продовжувати тоді, як пам'ять парності зупиняє систему при виявленні помилки. Швидкість D D RAM був синхронізований зі швидкістю шин F S B системи, що призвело до стрибка продуктивності на двадцять п'ять відсотків. Частота обертання вимірюється в мегагерцах. Зазвичай виготовляється як P C сто або P C сто тридцять три. Ну, все в мегагерцах, відповідно. Не варто змішувати P C сто і P C сто тридцять три. Перегляньте документацію цієї системи. Так, ну і на початку двохтисячного року ненадовго стали пам'яттю вибору в системах високого класу. Ну, ось рисунки такі. Так.
Існує два типи систем Rambus. Спочатку системи поставлялися з одноканальною уставкою, наступним системою використовується двоканальна конфігурація, яка краще оптимізована для більш швидкої роботи. У двоканальних системах для найкращої продуктивності потрібні два однакові RAM на канальних банк, але система працює з однією або змішаною конфігурацією з обмеженою продуктивністю, також представляє інформацію E S S та non-E S S. Пам'ять E S S подібна до парності, <clears throat> тим, що вона перевіряється <clears throat> та перехоплює помилки пам'яті. E S S має додаткову можливість виправляти невеликі помилки, дозволяючи системі продовжувати, тоді як пам'ять парності зупиняє систему, тобто більш круче. Да? На відміну C D-RAM, R D RAM працює за послідовною схемою, тому всі слоти пам'яті повинні бути заповнені, щоб пам'ять була доступна. Якщо використовують тільки один RAM, то один або кілька інших слотів повинні бути заповнені модулем S R A M, так як є модулем без пам'яті. Ну, швидкість, швидкість C RAM. Швидкість R D RAM вимірюється в мегагерцах. Rambus названий відповідно до швидкості. Таким чином, P C вісімсот має працювати на вісімсот мегагерц, як і в випадку C D RAM не варто змішувати швидкості. Більшість специфікацій функцій R D RAM базуються на вісімсот. Так, також доступні шістсот і сімсот. Ну, інформація про пам'ять D D RAM. Це вдосконалена технологія пам'яті, як і C D RAM. Так, була створена в результаті швидкого прогресу графічна архітектура, представлена з першою відеокартою. Ну і ось малюнок на сто вісімдесят чотири контакти. На відміну від C D RAM, який виконував свою функцію читання запису на підйомі кожного системного такту, пам'ять D D R виконує свої функції читання запису як на зростаючому, так і на спадаючому краї кожного системного годинника, подвоюючи продуктивність пам'яті для ще одного величезного стрибка в загальній продуктивності. Ну і швидкість у нас сто мегагерц, кількість швидкостей, так, або тисяча шістсот до п'ятсот шістдесят шести мегагерц і чотири тисячі п'ятсот, з можливим вищими швидкостями, які з часом додаються. Ну і огляд пам'яті. Що таке пам'ять D D R два? Це синхронний динамічний <clears throat> інтерфейс оперативної пам'яті з подвійною швидкістю передачі даних. Вона змінилася, змінила оригінальну специфікацію, сама була змінена на три, несумісність два. Так. Внутрішня тактова частота D D R працює з половиною частотою зовнішньої тактової частоти D D R. Пам'ять D D R працює два, працює з такою ж тактовою частотою зовнішніх шин, як і D D R два, що призводить до того, що D D R два може забезпечувати той же пропускну здатність, але більшою затримкою. Крім того, пам'ять D D R два працює двічі більшою тактовою частотою зовнішньої шини даних, оскільки D D R може забезпечити двічі більшу пропускну здатність. Огляд пам'яті D D R три. Що воно таке? Продовжує еволюцію технології пам'яті та забезпечує ряд поліпшень існуючої архітектури. Основною перевагою є збільшення швидкості шин вводу-виводу, яка працює в чотири рази швидше, ніж модулі пам'яті, які вона містить D D R три.
Також допускає ємність чіпів від п'ятисот дванадцяти мегабайт до восьми гігабайт, це дозволяє мати розмір модуля пам'яті до шістнадцяти гігабайт. Ну, ось порівняння D D R, так, D D R два, D D R три, ну, самі пам'яті, а от слоти тут змінюються. Порівняння модулів пам'яті для настільних П К D M A. Так, ну і ось модулі оперативної пам'яті П К з радіатором D D R два. Ось вони такі. Так, оперативна пам'ять. Швидкодіюча комп'ютерна пам'ять призначена для запису, зберігання та читання інформації в процесі обробки. В обчисленій пам'яті пам'ять належить до комп'ютерних пристроїв, що використовуються для зберігання інформації, для негайного використання в комп'ютері. Вони є синонімом терміну первинне зберігання. Комп'ютерна пам'ять працює на високій швидкості, наприклад, оперативна пам'ять RAM, пам'ять з довільним доступом, на відміну пам'яті для тривалого зберігання, що, зберіга... що забезпечує зберігання даних та програм, пропонує більш високі можливості. За необхідності вміст пам'яті комп'ютера може бути переданий у вторинне сховище за допомогою технології управління пам'яттю під назвою віртуальна пам'ять. Ну і термінологія. Архаїчний синонім пам'яті сховище. Так, термін пам'ять, що означає первинне сховище або основну пам'ять, часто асоціюється з адресою, адресацією напівпровідникової пам'яті, тобто інтегральних схем, що складаються з транзисторів на основі кремнію, що використовується, наприклад, як первинне зберігання, але також і в інших цілях в комп'ютерах та інших цифрових електронних пристроях. Типи та будова. Є два основні типи напівпровідників пам'яті – летючі і нелетючі. Так? Приклади. Це з <clears throat> Вікіпедія. Так. Приклади належної пам'яті – це флеш-пам'ять, використовується як вторинна пам'ять. <clears throat> ROM, P ROM, E P ROM, E E P ROM. Використовується для зберігання прошивки, такої як BIOS. Приклад <clears throat> незалежної пам'яті первинне зберігання, як правило, динамічне RAM, D RAM і який швидкий процесор кеш пам'яті. Зазвичай статична оперативна пам'ять RAM, C RAM, яка є швидкою, але енергоємною і пропонує меншу ємність пам'яті на одній площі, ніж D RAM. Найбільші напівпровідникові запам'ятовуючі пристрій складаються з комірок пам'яті або бістабільних тригерів, кожен з яких зберігає один біт, нуль або одиничка. Організація флеш-пам'яті включає в себе як один біт на комірку пам'яті, так і кілька бітів на клітинку, так звані док. Кілька осередків. Осередки пам'яті згруповані в слова, фіксовані, фіксованої довжини один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири або сто двадцять вісім біт. Це слово. Кожне слово можна отримати за допомогою довільної адреси N-біт. Це означає, що регістри процесора зазвичай не розглядаються як пам'ять, <clears throat> поза як вони тільки зберігають одне слово і не виключають в себе механізм адресації. Типові вторинні пристрої зберігання жорстких дисків до суцільних накопичів. У дві тисячі двадцять четвертому році, за повідомленням видання Tom Hardware, корпорація Samsung розробила та впровадила новий тип пам'яті, який отримав назву Low Latency Wide L L M. Так, D RAM з пропускною здатністю сто двадцять вісім гігабайт на секунду на модуль. Так, ну і коротенька історія. Е, секція. Так, деталь задньої секції, видно електровакуумні лампи. На початку сорокових технологія пам'яті обмежилась переважно ємністю кілька байтів. Перший електронний програмно-цифровий комп'ютер ENIAC використовував тисячі вісімкових радіоламп, міг, міг виконувати прості обчислення, що включали двадцять десятків десяткових цифр, які були проведені в акумуляторах вакуумних ламп. Наступні кроки в розвитку комп'ютерної перейшли в пам'ять акустичні лінії затримки, зроблені Преспером Екером на початку сорокових через будівництво скляної трубки, заповненої ртуттю і підключеною на кожному кінці кристалом кварцу. Лінії затримки можуть зберігати біт інформацію у вигляді звукових хвиль, що поширюються ртуті з кварцевим кристалом, яка виступає як вимірювані перетворці, щоб читати і писати біти. Лінія затримки пам'яті буде мати обмежену потужність, таку, що декілька сотень тисяч біт залишилися, залишалися ефективними. Дві альтернативи до лінії затримки, трубка Вільямса і трубка Селектрона, виникли в сорок шостому році, використовуючи електронні пучки в скляних трубках як засіб зберігання. Використовуючи електронно-променеві трубки, Фред Вільямс винайде трубку Вільямса, яка стане першою пам'яттю комп'ютера довільного доступу. Трубки Вільямса виявляються більш ємними, ніж трубки Селектрона, який був двісті п'ятдесят шість біт, шість біт, в той час як трубки Вільямса можуть зберігати тисячі і дешевшими. Труба Вільямса, тим не менше, виявилася гнітюче чутливою до екологічних порушень. Так, зусилля почалися наприкінці сорокових під час спроб знайти незалежну пам'ять. Джеймс Форей, Ремчей та Ванг розробили пам'ять на магнітних осердях, що дозволило відкликати пам'ять після відключення живлення. Пам'ять на магнітних осердях стане домінуючою формою пам'яті до розвитку пам'яті на основі транзистора наприкінці шістдесятих років. Зміну технології та економії на масштабі зробили можливим так звані комп'ютери з дуже великою пам'яттю. Термін пам'ять при використанні з посиланням комп'ютерів в цілому відноситься до пам'яті довільного доступу або оперативної пам'яті. Ну ось енергонезалежна пам'ять, D D R, C D RAM, C D RAM і дві старші форми RAM. Докладно, енергозалежна пам'ять. Енергозалежна пам'ять, яка вимагає потужності для підтримки збереженої інформації. Більшість сучасної напівпровідникової незалежної пам'яті або статичні RAM, C RAM, або динамічні RAM, D RAM, то S статичні, D динамічні. Так, C RAM зберігає свій вміст, поки живлення підключене.
Так і легке для взаємодії, але використовує шість транзисторів на біт. Динамічна оперативна пам'ять складніша для взаємодії і управління, потребує регулярних циклів оновлення для запобігання втрати його вмісту, але використовує тільки один транзистор і один конденсатор на біт, що дозволяє досягти більш вищої щільності і дешевшої витрати на біт. C RAM, тобто статичний RAM, не підходить для робочого столу системи пам'яті, де домінує D RAM, динамічний RAM, але використовується для кешу C RAM, використовується для кешу, да? Тобто D RAM для кешу. C RAM є звичайною справою в невеликих вбудованих системах, які, <clears throat> можливо, потребують тільки десятки кілобайт або менше. Майбутні летючі технології пам'яті, які, сподіваюся, змінити або конкурувати з C RAM і D RAM, включають Z RAM і A RAM. Енергонезалежна пам'ять, докладніше, енергонезалежна пам'ять. Це ми бачимо твердотільні диски одним з новітніх форм незалежної пам'яті. Енергонезалежна пам'ять комп'ютера може зберігати інформацію навіть тоді, коли не працює. Приклади незалежної пам'яті включає пам'ять тільки для читання. Роми. Да? Флеш-пам'ять. Більш, більшість тип магнітних комп'ютерів пристроїв зберігає, наприклад, твердий диск, дискет та магнітна стрічка, оптичні диски. Початкові методи комп'ютерного зберігання, такі як перфострічки і перфокарти були. <clears throat> Майбутні енергонезалежні технології пам'яті включають F RAM, C V RAM, P RAM, Sonos, R RAM, бігова пам'ять, N RAM, I B M, Millipede. Управління пам'яттю. Докладніше, управління пам'яттю та методи керування пам'яттю. Правильне управління пам'яттю є життєво важливим для комп'ютерної системи, щоб працювати правильно. Сучасні операційні системи мають складні системи, щоб належним чином управляти пам'яттю. Невиконання цієї вимоги <clears throat> може призвести до помилок, низької продуктивності, а в гіршому випадку приєднання до вірусів і шкідливого програмного забезпечення. Майже всі програмісти повинні розглянути, як, як управляють пам'яттю. Навіть е, збереження номера в пам'яті вимагають програміста вказати, як пам'ять повинна зберігати його. Помилки управління пам'яттю. Неправильне керування пам'яттю є поширеною причиною помилок, включаючи наступні типи. Арифметичне переповнення. Відбувається, коли над коміркою пам'яті виконується операція, результат якої не поміщається в комірку. Наприклад, восьмибітове ціле число зі знаком дозволяє зберігати ці числа від мінус сто двадцять вісім до плюс сто двадцять сім. Якщо його значення дорівнює плюс сто двадцять сім і комп'ютеру доручити збільшити його на одиницю, то результатом операції стане мінус сто двадцять вісім. Оскільки для збереження правильного результату плюс сто двадцять потрібно не менше дев'яти бітів, шістнадцяти бітів у звичайній комп'ютерній архітектурі. Витік пам'яті відбувається, коли програма через помилку у своєму коді працює, втрачає інформацію про раніше виділені для роботи ділянки пам'яті, внаслідок чого більше не може зберігати там дані та змушена для продовження функціонування виділяти все нові блоки пам'яті, доки не вичерпає весь доступний запас.
Помилка сегментації виникає, коли програма намагається отримати доступ до недозволеного для неї блоку пам'яті або недозволеної операції над цим блоком. Переповнений буфер означає, що програма записує дані в кінці свого виділеного простору, а потім продовжує писати дані в пам'яті, які знаходяться безпосередньо після нього, та могла бути виділена для інших цілей. Це може призвести до непередбаченої поведінки програми, у тому числі помилки сегментації, отримання неправильних результатів аварії або порушення безпеки системи. Така помилка є основою багатьох вразливих, вразливостей програмного забезпечення і може бути зловмисно використана. Ранні комп'ютерні системи. Перші комп'ютерні системи, як правило, зазнали, зазначали розташування програм, щоб записати пам'ять і помістити туди дані. Це місце було фізичним розташуванням на наявному обладнанні пам'яті. Повільна обробка таких комп'ютерів не дозволяла для складних систем управління пам'яттю, що використовувалося сьогодні, використовуються сьогодні. Крім того, як, так як більшість таких систем мали тільки одне завдання, завдання складні системи ті, стільки не вимагали. Цей підхід має свої підводні камні. Якщо місце розташування вказане неправильно, це може призвести до того, що комп'ютер запише дані в якусь іншу частину програми. Результати помилок не передбачені. У деяких випадках неправильні дані могли перезаписати пам'ять, використовувану в операційній системі. Комп'ютерні хакери можуть скористатися тим, щоб створити віруси і шкідливі програми. Віртуальна пам'ять. Віртуальна пам'ять являє собою систему, де вся фізична пам'ять управляється операційною системою. Коли програмі необхідна пам'ять, вона запрошує її з операційної системи, потім операційна система вирішує, де виділити фізичне місце, щоб помістити пам'ять. Це дає ряд переваг. Програмісту більше не потрібно турбуватися про те, де пам'ять фізично зберігається або що має комп'ютер користувача <clears throat> достатньо пам'яті. Це також дозволяє використовувати тільки кілька типів пам'яті, наприклад, деякий обсяг пам'яті може зберігатися в RAM фізичних чіпах, а інша пам'ять зберігається на жорсткому диску. Це різко збільшує обсяг пам'яті, доступний для програм. Операційна система розміщує активно використовувану пам'ять у фізичну оперативну пам'ять, що значно швидше, ніж жорсткий диск. Коли об'єму оперативної пам'яті недостатньо, щоб запустити всі поточні програми, це може призвести до ситуації, коли комп'ютер проводить більше часу, рухаючи пам'ять з оперативної пам'яті на диск і назад, ніж вирішувати завдання. Це відомо як пробуксовка. Система віртуальної пам'яті, як правило, включає в себе захищену пам'ять, але це не завжди так. Захищена пам'ять. Захищена пам'ять – це система, де кожній програмі задається область пам'яті для використання і дозволяється виходити з цього діапазону. Використання захищеної пам'яті значно підвищує як і надійність, так і безпеку комп'ютерної системи. Без захищеної пам'яті цілком можливо, що помилка в одній програмі змінить пам'ять, використовувану в іншій програмі. Це потягне за собою те, що інші програми запустяться з пошкодженою пам'яттю з непередбачуваними результатами. Якщо пам'ять операційної системи пошкоджена, вся комп'ютерна система може впасти і потрібно буде перезавантаження. Часом програми навмисно змінюють пам'ять, використовувану в інших програмах. Це робиться шляхом вірусів і шкідливих програм, щоб керувати комп'ютером. Захищена пам'ять призначає, призначає програма свою власну область пам'яті. Якщо операційна система виявляє, що програма намагається змінити пам'ять, яка належить до неї, програма завершується. Таким чином, як тільки програма виходить з ладу, це не впливає на роботу інших програм, фактично борються, да, з таким програмам. Захищені системи пам'яті майже завжди включають віртуальну пам'ять. Дякую за увагу.